Найкраще починати шукати відокремлені члени речення – це із відокремленого додатку. Як же знайти відокремлений додаток? Дуже просто. Для цього у нас існують слова підказки, такі як крім, окрім, опріч, замість, за винятком, на відміну від, особливо, зокрема. Як тільки я в реченні зустрічаю це слово, значить це речення містить відокремлений додаток. Для прикладу, Микола замість панського лану вийшов на своє поле. У реченні є слово «замість», яке мені підказує, що конструкція, виділена комами замість панського лану, буде відокремленим додатком. До речі, відокремлений додаток тому так і називається відокремленим, що відокремлюється на письмі комами. За винятком баби Оришки малий Чіп, Чіпка нікого не любив. Слово «за винятком» підказує, що конструкція за винятком баби Оришки є відокремленим додатком. Дуже просто. Далі краще шукати відокремлену обставину. Наприклад, крок один. Для цього я шукаю дієприслівник або дієприслівниковий зворот. Дієприслівник зазвичай містить в собі вши, ши, учи, ючи, ачи, ячи. Тобто, простіше, шукай слова, які закінчуються на воші, вши або учи, ючи, ачи, ячи. Не оравши й не сіявши, не будеш хліба їсти. Не оравши, не сіявши, має вши виділено комою, значить це і буде відокремлена обставина. Красуючись, біла хмаринка тріпоче вгорі. Красуючись, має ючи, відокремлено комою, значить це і є відокремлена обставина. Легко. Якщо немає ні, ні дієприслівника, ні дієприслівникового звороту, дотримуйся кроку два. Шукай іменник у непрямих відмінках або прислівник, який конкретизує час або місце дії. Зустрінемось за кілька днів у п'ятницю. Зустрінемось коли саме? У п'ятницю. Іменник з прийменником у п'ятницю конкретизує мені час дії.
Або ж я ще раз востаннє вбирав у себе спокій рівнини. Прислівник востаннє конкретизує слово раз. Я ще раз, коли востаннє вбирав у себе спокій рівнини. Значить, він і буде відокремленою обставиною. Варто шукати відокремлену прикладку, тому що це іменник, який дає другу назву предметові. Отже, шукай іменник другу назву. На Великдень печуть особливий хліб – паску. Хліб, а саме який? Паску. Паску і буде відокремленою прикладкою. Або ж Борисфен, тобто Дніпро, згадано в багатьох давніх творах. Борисфен, друга назва Борисфена – Дніпро. Значить, конструкція, тобто Дніпро, виділена комами і буде прикладкою. До речі, відокремлена прикладка може містити в собі такі слова, як тобто, чи, або. І останнє – це відокремлене означення. Чому я його ставлю на останнє місце? Тому що воно містить аж три правила. Перше. Крок один. Шукай дієприкметниковий зворот. Дієприкметник плюс залежне слово. Наприклад, несмачний хліб чужим ножем краєний. Несмачний хліб який? Чужим ножем краєний. Дієприкметник, який стоїть після іменника, відокремлено комою. Він має залежні слова чужим ножем, це буде дієприкметниковий зворот, значить це і є відокремлене означення. Крок два. Шукай прикметник у постпозиції до означуваного іменника, тобто після іменника. Наприклад, вишня цвіте, крилата розкішна. Вишня яка крилата розкішна? Стоїть після іменника вишня, відокремлюється комою, значить це і є відокремлене означення. Крок три. Шукай прикметник плюс особовий займенник. Я, ти, ми, ви, він, вона або воно.
Наприклад, молода струнка, вона пішла далі. Вона яка? Молода струнка. Молода і струнка відокремлено комою стосується займенника вона, значить це і є відокремлене означення. Все дуже просто. Тому, якщо вас просять знайти відокремлений член речення, ви спочатку зорієнтуйтесь, що це – додаток, означення, обставина чи прикладка. І тоді в тексті зупиняєтесь на кожному розділовому знакові і дивитесь, що це за конструкція, чи підходить вона вам, чи ні. Якщо ж це на співвідношення завдання, значить ви по порядку шукаєте. Спочатку додаток, потім обставину, потім прикладку, потім означення. Так набагато легше. Пропоную це розглянути на завданнях. У мене є текст, у якому просять знайти речення з відокремленою обставиною. Для цього я починаю читати речення. Звичайно ж, якщо ви не вмієте дуже швидко виділяти звороти в реченні, перебігши оченятами, то тоді ви мусите читати кожне речення і зупинятись на розділовому знаці. Наприклад, нашу тисячолітню історію не треба ні підмальовувати, ні чепурити. Кома. Ні підмальовувати, ні чепурити. Підмальовувати, чепурити – це дієслова, значить мені це не підходить. Хоч кома перед хоч, хоч це сполучник, мені цей варіант не йде. Хоч її переписали на свій лад чужинці, відвівши, о, кома перед відвівши. Але відвівши – це вши, воші – це обставина, значить речення один мені точно не підходить. Друге. У цьому життєписі, сповненому зручності, ага, сповненому, в мене відокремлено комами. Сповненому – це якому? Стосується воно слова життєписі, життєписі якому сповненому, стоїть після нього, значить це і буде відокремлене означення. Отже, варіант чотири п'ять речення мені не йде і залишається варіант Б, друге речення. Це просто. Завдання на співвідношення. На перший погляд страшно, але дуже легко. І так, пам'ятаємо, починаємо із додатку, тому що там є слова підказки. Крім, окрім, опріч, за винятком, зокрема. Хто знайшов?
Правильно, речення Д. Чи винні ми щось комусь у житті, окрім наших батьків? Далі починаємо із обставини. Шукаємо воші, якщо їх немає, шукаємо іменник або прислівник, який конкретизує час або місце. І це у нас буде речення. Там, у степу, схрестилися дороги. Там, де саме? У степу. Речення В. Після обставин шукаємо прикладку. Друга назва. Іменник, друга назва. Не шкодуй добра мені. Кому? Людині. Людині виділено комами, конкретизує слово мені, дає йому другу назву, значить це і буде прикладка. І залишилося значення. Два речення А і Б. Бо коли закохані в минуле, закохані – це дієприкметниковий зворот. Виділений комами, значить це і буде означення. Чому не може бути речення Б? Тому що кома перед словом горда відокремлює звертання мамо. Тому речення Б нам не підходить. Ось і все. Успіхів вам при складанні З Н О!